Своя думка згубила сатану, згубила друзів Іова і ще згубить мільйони людей. І тому, щоб врятуватися, потрібно з'єднуватись з церквою, з'єднуватись з Божими людьми. І також, коли Ісус Христос сказав Петрові: "Відійди від мене, сатана", ну Петрові уже був сатана. І тому, щоб сатана не мав над нами влади, потрібно постійно бодрствувати, бути у волі Божій, тому що у Бога на кожне життя є своє призначення. Але коли ми противимось Божому Слову, противимось Божій волі, то в наше життя приходять різні проблеми, прокляття приходять. І тому це і є сатанинська ідеологія, щоб ми відійшли від Бога, відійшли від істини, почали гордитися, почали жити своїми думками. І це також згубило Адам і Єву, коли Змій прийшов до Адама і Єви і предложив їм бути як богами. Це і є сатанинська ідеологія, щоб люди відійшли від Бога. І тому ми повинні з'єднуватись з Божими людьми, мати Духа Святого, який веде нас, щоб ми не спокусились на сатанинські плани, а тільки були дітьми Божими, були у світлі і також спасали свою душу і спасали душі інших.